Бабцю! Добрий день!
Ой.
Що таке робите? Що робите?
На з носа тече та й тече, що маєш?
То вам посилку передали. З Борщова, з міста Борщів.
Ай, розірве, я сі подивив.
Зараз, бо я не знаю, де у вас ножик. Відкривайте.
Хусточка, о, добре.
Апельсинки, шкарпетка, що там, колготи. Подивитеся собі.
Добре, добре.
То ще не все, зараз принесу ще дещо. Тут ще я купив там хліб, молоко будете мати, собі подивитеся.
Хустка, хустка, най буде, най буде.
Тільки не ховайте зараз. Бо ви любите заховати і потім не знаєте, де, де поставили.
Хліб, хліб, яєчка, водичка, молока нема.
Є.
Є, є, є. О, якраз зараз буду їла, пила. А я розпалила і нарубала ще трісок.
А Галя була?
А?
Галя була?
Галі, Галі не було. Мар'яна була.
Добре, Марина була?
Та Мар'яна, що казала, що туберкульозний. Такий сякий туберкульозний, я кажу, не туберкульозний, він здоровий.
То вона приходила палити, та?
А я розповіла, вона трошки підложила. То не Галя, то Мар'яна.
Ясно. Угу.
То Мар'яна та, що за руським Іваном жила.
Добре. Як скажете, так буде.
Там в, ку- в п'єцу треба рушта, бо Марина залумала там, що летить до, до грубки.
Добре, я...
Руштів не маєш?
Де взяв? Я пошукаю.
Рушта, рушта.
Пошукаю, подивлюсь, якщо знайду десь в магазинах.
То в магазині вони є, але не знаю, де то той магазин залізний, то в залізному магазині є.
Добре, подивлюся.
Ти в Польщу не їхав?
Ні. Як я вийду? Війна в Україні.
Я не знаю, що то з хребтом. Кажу, Зосю, Зосю так болів, але Зосю натирали. Хто натирав, що Зосі вже добре ходить?
Напевно, хтось вдома натирав, або масажиста кликала, не знаю.
А я не годна, бо в мене є тріщина, тріщина, перелом хребта.
Угу.
Перелом хребта. Так починає боліти, аж того в ївець на рвоти бере. Я знаю, знаю, що його хотіли зарізати, а я не дала, я кричала, що люди в сорочках летіли. Я не дала зарізати. А тоді Волька взяла в машину, каже, і він їх сильно побив, аж чорний був.
Кого?
Тоді Вольга взяла в машину, каже, я везу в лікарню на провірку. А вона в лікарню не повезла, а взяла того на гуртовню, завез, сховалася від мене. І казала, що вона в лікарню їде. Вона в лікарню не їхала, а сховалася на гуртовні того, що є зараз коло, коло маслозавода. Я за ним, а вона каже, я вже була, я вже була, там нічого нема. Він не мов де переночувати, я йому стелила на ліжку, а він каже, я не піду, я сі бою, там гадюка є. І не пішов.
Ви до кого говорите?
Сховався за ширму, казав, я сі ховаю в дюрочку. То не дюрочка, то була ширма. За ширму заліз і так переночував.
До кого ви говорите?
То був маленький, був маленький.
Хто?
То ти чи то твій брат?
Я не маю брата.
Братів нема.
Ні.
І точно не я був. <laughs>
То було четверо дітей, а де тих четверо дітей? Я знаю, що Гані мала четверо дітей.
Ясно, баба на своїй хвилі.
Ти мов четверо, тримай троє, ще три браті чи сестри, не знаю.
Тут ви вгадали, має три сестри. <laughs>
Нема.
Є три сестри в мене.
Три є ще.
Так.
Ще браті не приходять до мене.
Баба мене путає з кимось.
Сестричка теж не приходить.
Добре, бабцю, я буду йти. Я буду йти.
Твоя сестричка була Галя.
І тут баба вгадала. Добре, я буду йти.
То та Галя, що в Польщі була. Так?
І тут баба вгадала.
Я щось сі бою. То Марина заломала підлогу, нащо вона заломала підлогу? Ти кажеш, що то Галя, то не Галя, то Марина заломала підлогу.
Ясно. Добре, бабцю, у вас тут тепло, але я буду йти. Все, будьте чемні. Якось зайду ще.
Добре, добре.
Все. Тримайтесь купи.
Там на коридорі подивись, як вона заломала підлогу.
Добре, подивлюсь.
Вона була ще сама сі признала, що я заломала. Нащо вона заломала?
Та бо вона прогнила та підлога вже.
То Марина, вона не Галя, вона Марина.
Та, вам нема що спорити. Все, я пішов, до побачення.